вісімнадцять квартир у будинку за адресою Пішеніна, двадцять шість тиждень без води через прорив труби у дворі. Про це Суспільному розповіли місцеві мешканці. З першого липня вони власноруч розкопують землю, аби комунальники замінили труби, каналізаційну систему та відновили водопостачання. У житлово-комунальному сервісі «Черьомушки» кажуть, що відшкодують кошти, які витратили мешканці на ремонт. Детальніше у сюжеті.
Світлана Клімова мешкає у будинку на вулиці Пішеніна, двадцять шість, де тиждень немає води. Розповідає, проживає з хворою матір'ю та донькою з інвалідністю. Через відсутність води виникли труднощі у догляді за рідними.
Фактически это уже подходит неделя, как мы без воды находимся, потому что нам никто не помогал, а вода нам нужна. Вот лично мне вода нужна. Как я уже сказала, что у меня онкобольная мать, она лежачая, у меня ребенок инвалид, она колясочник. То есть вода нужна, это помыться, это подмыться, это приготовить, э, это стирка. У меня это катастрофа. Принести воду в тазике, вот это в бутылках и в этих баллончиках, ну что, на что это мне ее хватит? Обтереть тряпочкой человека.
Місцеві мешканці звернулися до Ж К С «Черьомушки». Там зафіксували прорив труби та провал ґрунту. Комунальники засипали провал піском. Інших робіт не проводили, розповіла місцева мешканка Елеонора Дупік.
Водоканал. И только уже на третий день к нам пришли начальник ЖЭКа, а, вот раскопали там э, немножечко, копали вот это вот счастье, в принципе, с чего оно все и началось. Вот эту трубу нам хотели просто залатать. Резиночку поставить, э, верё этими, э, как она, проволочкой закрепить, и вот так нас хотели оставить. На пятый день они тоже не пришли, пришел сантехник, и он сказал, конечно, что вот это никакая резинка не подходит, это надо менять все полностью, всю коммуникацию.
Дмитро проживає у цьому будинку. Розповідає, з першого липня місцеві мешканці почали самостійно розкопувати землю, виймати труби, аби замінити їх та відновити водопостачання.
Вот они, все эти трубы, вы их видите, можете просмотреть, они просто, ну, они никакие, они просто все пропускают. Их, мы даже их не режем, мы их просто поднимаем, они ну, уже развалились, они свое уже отслужили. Вот сейчас раскапываем, полностью будет замениваться центральный люк канализационный, вылаживаться новый, потому что он его обмыло со всех сторон, он просто рассыпался. Из-за такого объема воды, который попадал в него, он уже со временем так же само будет меняться центральная канализация, пролаживаться полностью пластиковая труба, не металлические.
У будинках за адресою Пішеніна, двадцять шість воду не відключали. Будь-які ремонтні роботи у дворі повинна виконувати обслуговуюча організація, зазначив речник «Інфоксводоканалу» Сергій Чабан.
Мешканцями вказаного будинку проводяться роботи щодо заміни трубопроводу, який не належить філії «Інфоксводоканал». Це лінії на балансі обслуговуючої організації. А будь-яких відключень чи ремонтних робіт зі сторони філії «Інфоксводоканал» не відбувалося.
Головний інженер Ж К С «Черьомушки» Сергій Любенко каже, мережі водопостачання на Пішеніна, двадцять шість потребують капітального ремонту.
Это не текущий ремонт, это капитальный ремонт. То есть э, мы, у нас нету такого, чтобы мы могли запланировать капитальный ремонт. Э, У нас, у нас э, составляющая тарифа — это идет текущий ремонт. То есть текущий — это, ну, частично. Капитально у нас нету такой тарифной составляющей. То есть это надо давать на город, э, условно говоря, планировать на определенные там, то есть сразу это не сделается.
Сергій Любенко додав, всі кошти, витрачені на ремонт та заміну системи водопостачання, мешканцями будинків відшкодують.
Жители прини- приняли инициативу, что они хотят поменять все дворовые сети, в том числе и канализацию, э, так как э, они уже как бы, ну, уже много лет и все пришли в негодность. Люди решили сами раскопать, э, они за свои средства э, з- решили закупить материалы, а мы, в свою очередь, э, сделаем им перерасчет по квартплате за те материалы, которые они потратят на восстановление водопровода и канализации.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.